Всім привіт! Сьогодні у нас Mazda CX-5. В системі відсутній хладагент, система не герметична. Я її розібрав, вже знайшов, де не герметичні, зараз покажу. Ось у нас конденсор. Я вже його заварив аргоном. Ось тут була протертість, протерло до болта. Болт закручений задовгий. Ось тут він розташований, де я лампочкою свічу, ось цей болт. Він такий виступає. Я думав, протерло все-таки від удару, та ні, протерло від вібрації. Болт заводу задовгий закручений. І проблема була якраз в ньому. З часом він до трубки протер. Я трубку заварив аргоном. Ось так воно виглядає. Значить, для того, щоб добратись до радіатора кондиціонера, потрібно зняти повітряний фільтр весь в зборі з заборником, повідключати всі провода, всю проводку, злити охолоджуючу рідину, відкинуті патрубки від системи охолодження, знятий вентилятор, ось такий двойний, ось фільтр такий великий. І тоді аж є доступ до радіаторів. Буду збирати все назад, система буде опресована, провірена і заправлена. Кому потрібна заправка автокондиціонерів, ремонт, обслуговування, дезінфекція салонів, звертайтесь. Всім мирного неба, всім пока.